Виробники не вказують, яке навантаження витримують вудки, тому ми зараз перевіримо. 1 кг. Перевіряємо далі. 2,5 кг. Це у нас махова поплавочна вудка бамбук. Зараз на них йде акція. 5-метрова від одної штуки 350 гривень, від двох штук 325 гривень і від трьох штук 300 гривень. Контакти для замовлення в шапці профілю, там є мобільний телефон, є Viber, є Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.